Ми знаємо про те, що у нас по Рамштайну, якщо не помиляюсь, вже п'ятдесят дві країни являються учасниками Рамштайна, і там в більшій, меншій мірі, але нам допомагають у цій війні з Росією. Ми знаємо про те, що я вже зараз точну цифру вам не скажу, там, але більше десяти безпекових угод уже на сьогоднішній день підписано двосторонніх між Україною, Україною і іншими країнами. Мені найбільше, там, наприклад, така значима це з Великобританії, але в тому числі з Польщі, це двосторонні договори, безпекові угоди. Якщо взяти самі угоди, вони, на жаль, носять декларативний характер. Там немає, ну, можливо, там є додатки таємні, про які суспільство не знає. Там немає військової складової в плані того, що вступ в війну, введення миротворчих військ на територію України, там розміщення військових баз. Тобто в цих безпекових угодах, те, що знаю я, там немає військової складової, там є хороші наміри на майбутнє, на перспективу, знаєте, як декларація про наміри, але не факт дії. Але ще раз говорю, можливо, є, є такі міжнародні угоди, які мають дві частини, які мають публічну частину і секретну частину. Можливо, є цей додаток секретних частин, я цього не знаю, стверджувати не можу. Але що є така, знаєте, перша ластівка, яка мене особливо дуже, ну, так позитивно вдохновила, це те, що Польща домовилася з Україною в рамках цієї двосторонньої безпекової угоди створити на території Польщі зарубіжний український легіон з українців, які зараз проживають на території Польщі, їх підготовити, озброїти і направити воювати в Україну. Для мене це взагалі-то дуже позитивна, чесно кажучи, новина. Тому що я думаю, що це новина і позитивна, але саме основне – це реалістична новина. І я дуже, ну, якби, мрію чи хотів би, щоб ця ініціатива якомога швидше реалізувалася з організаційної, військової, технічної сторони, і щоб паралельно вже вчора подібні ініціативи відбулися в інших країнах світу, ну, зокрема в Німеччині, зокрема в Великобританії, зокрема там в Італії і в інших країнах. Тому що я переконаний, що з хорошою матеріальною і моральною мотивацією людей, які там проживають, чоловіків, які проживають в цих країнах українського походження, не тільки біженців, а українського походження, але біженців в першу чергу, можна набрати на ці легіони і можна таким чином підкріпити наше українське військо. Дай Боже, звичайно, щоб ця ініціатива реалізувалася. Це не має нічого спільного з українською мобілізацією, з її плюсам, плюсами і мінусами. Мінусів, на жаль, ну, на, на жаль, більше, ніж плюсів, і не все так організовано правильно і чітко, як і мотивовано, як би нам хотілося, чого мобілізація має цю таку зворотню сторону, чого Т Ц К Зараз такий має негативний певний шлейф. Я думаю, що це в великій мірі незаслужено на сьогоднішній день і не виправдано. Скажімо, і це, знаєте, якби збурює українське суспільство і нічого хорошого для нас не робить. А от ці зарубіжні українські легіони, мені здається, це дуже хороша ідея, і хай Бог нам допомагає, щоб вона якомога швидше і якомога в більшій кількості була реалізована. Запрошую підписуватись на мій YouTube канал і, звичайно, буде приємно, щоб ви поставите свої вподобайки. Ну і якщо порахуєте потрібно, пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо слухати думку один одного. Дякую.